Друзі, привіт! Чи задумуєтесь ви щодня, в кожен момент свого життя, куди направлена ваша увага? Куди направлена наша увага, туди направлена наша енергія. А наша енергія – це дуже потужна сила. І відслідковуючи, на що ми її направляємо, таким чином ми можемо створювати те, що нам потрібно в житті, а не бездумно витрачати свій потенціал, свою силу, свою енергію, куди ми насправді не хотіли би її витрачати. Ну, наприклад, ви почитали новини, там багато негативної інформації. Як ви себе після того почуваєте? Обезживленим, тому що ви увагу направили, енергію туди витратили, і все, у вас нічого не залишилось. А наша енергія – це найбільший наш ресурс. Тому що за рахунок уваги енергії ми можемо щось створити в своєму житті, а можемо просто її витрачати, не задумуючись вообще, куди сила ділася, і залишатися обезживленими, відчувати втому, відчувати себе не дуже добре. Тому о, це важливо щодня відслідковувати, на що ви направляєте увагу, і пам'ятати, що де увага, там і наша енергія. І забирати свою енергію з тих місць, куди б ми не хотіли насправді витрачати свою силу. Це якісь негативні події, там, де ви нічого з цим зробити не можете. Це новини. Це інші люди, з якими ви, наприклад, посварилися, когось ви там не любите, чи і ви маєте якісь конфлікти, і все це переварюєте в голові. І таким чином ви свого опонента підживлюєте, навіть коли ви не хочете його підживлювати, через свої думки, через те, що ви переварюєте, думаєте, і ви даєте йому свою силу і енергію. Тому думайте, відслідковуйте, куди направлена ваша енергія, і направляйте її на створення щось в своєму житті, на створення чогось конструктивного, позитивного, на благо вам, вашій сім'ї, вашій країні і цьому світу.
Це набагато буде краще, ніж витрачати бездумно свою енергію на ті речі, на які насправді ви би не хотіли її витрачати, якби ви про це задумувались в кожен момент свого життя. Подумайте про це, воно того варто, і не забувайте про лайк і підписку. Гарного вам дня!